Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! Розділ п'ять. Обов'язки і права пасажирів. п'ять один. Посадку-висадку дозволяється здійснювати пасажирам після зупинки транспортного засобу лише з посадкового майданчика, а в разі відсутності такого майданчика з тротуару чи узбіччя. А якщо це неможливо, то з крайньої смуги проїзної частини, але не з боку суміжної смуги для руху, за умови, що це буде безпечно та не створить перешкод іншим учасникам руху. Ось дивимося, якщо є посадковий майданчик, то саме на ньому треба очікувати транспортні засоби і здійснювати посадку-висадку. Автомобіль зупинився поряд із тротуаром. Тому саме в бік тротуару має здійснюватися висадка і так само посадка пасажирів. Якщо є узбіччя і зупинка транспортних засобів здійснюється на узбіччі, то саме на узбіччя висадка і посадка з боку узбіччя має здійснюватися. Нема узбіччя, зупинка здійснена біля краю проїзної частини, тоді з боку краю проїзної частини має здійснюватися посадка-висадка, але зверніть увагу, не з боку суміжних смуг для руху. Ось таким чином, як зараз нам покажуть, посадку-висадку пасажирів здійснювати ніяк не можна. п'ять два. Пасажири, користуючись транспортним засобом, повинні а. Сидіти або стояти, якщо це передбачено конструкцією транспортного засобу, в призначених для цього місцях, тримаючись за поручень або інше пристосування. Б. Під час пересування на транспортному засобі користуватися засобами пасивної безпеки, підголівниками, ременями безпеки, де їх установка передбачена конструкцією. Крім пасажирів з інвалідністю, фізіологічні особливості яких унеможливлюють користування ременями безпеки, а на мотоциклі й мопеді в застебнутому мотошоломі.
Щодо користування ременями безпеки, треба зробити невеличке доповнення, бо тут не всю інформацію нам подали. Справа в тому, що за межами населеного пункту користуватися ременями безпеки повинні всі без виключення, і водії, і пасажири. А от що стосується населених пунктів, то є два виключення для осіб, які мають право не користуватися ременями безпеки. Перше, це, як написано, особи з інвалідністю, якщо їхні фізіологічні особливості унеможливлюють користування ременями безпеки. І друге ще є виключення – пасажири оперативних транспортних засобів і водії при виконанні невідкладних службових завдань мають право не користуватися ременями безпеки, але, ще раз повторюся, це тільки в населених пунктах. За межами населених пунктів ні для кого виключень нема. В. Не забруднювати проїзну частину та смугу відведення автомобільних доріг. Г. Не створювати своїми діями загрози безпеці дорожнього руху. Г. У разі зупинки чи стоянки транспортних засобів на їх вимогу в місцях, де дозволено зупинку, стоянку чи паркування лише водіям, які перевозять пасажирів з інвалідністю, на вимогу поліцейського пред'явити документи, що підтверджують інвалідність, крім пасажирів з явними ознаками інвалідності. Для осіб з інвалідністю правилами передбачені деякі поблажки в дорожньому русі. Зокрема, можуть виділятися спеціальні місця для стоянки саме транспортних засобів, де за кермом особа з інвалідністю чи пасажир є з інвалідністю. Так от, за даних обставин, коли мають намір скористуватися особи з інвалідністю оціми послабленнями, вони повинні бути готові пред'явити документи, які підтверджують інвалідність. Ну, якщо є явні ознаки інвалідності, тоді документів не потребується. п'ять три. Пасажирам забороняється під час руху відвертати увагу водія від керування транспортним засобом та заважати йому в цьому. Бувають у житті всілякі пасажири, начебто й дорослі люди, але буває, що не розуміють всю відповідальність водія і можуть відволікати його від керування транспортним засобом, якимись занадто емоційними розмовами, або як на картинці ось показано, там щось у телефоні хочуть показати і так далі, і так далі. Цього насправді робити не можна, ну, як мені здається, з очевидних причин, бо може це погано закінчитися. Б. Відчиняти двері транспортного засобу, не переконавшись, що він зупинився біля тротуару, посадкового майданчика, краю проїзної частини чи на узбіччі.
Ось таким чином на ходу відчиняти двері, звісно, що не можна. У багатьох автомобілях, до речі, є така функція, що після початку руху всі двері автоматично блокуються і не можна їх відчинити, допоки автомобіль не зупиниться. Якщо ж такої опції нема, то рекомендував би водіям примусово замикати двері, щоб уникнути отаких ситуацій, як нам показали. В. Перешкоджати зачиненню дверей та використовувати для їзди підніжки і виступи транспортних засобів. Ось таку картину, як нам показали, на жаль, у житті достатньо часто спостерігаємо. З точки зору правил, звісно, що е, такого робити не можна, водій не має права розпочинати рух, допоки пасажири всі не будуть у салоні і поки двері не будуть зачинені. Ну і ось таке перевезення поза кабіною транспортного засобу, поза салоном виконувати не можна. Далі пасажирам забороняється Г. Під час руху стояти в кузові вантажного автомобіля, сидіти на бортах або в необладнаному для сидіння місці. У двадцять першому розділі розписано випадки, коли допускається перевезення пасажирів у кузові вантажного автомобіля з відкритою платформою або в кузові фургоні, за умови, що там є обладнані для сидіння місця і, в принципі, виконуються оті правила, які розписані в двадцять першому розділі. Якщо ж ці правила не виконуються, тоді е, перевозити пасажирів у кузові вантажного автомобіля забороняється. п'ять чотири. В разі дорожньо-транспортної пригоди пасажир, причетного до пригоди транспортного засобу, повинен надати можливу допомогу потерпілим. Черговий раз наголошуємо, що у разі, якщо щось сталося на дорозі, якась непередбачувана ситуація, то першочергова увага має бути приділена саме потерпілим, якщо такі є, наданню їм домедичної допомоги, виклику швидкої медичної допомоги. Далі повідомити про пригоду орган чи уповноважений підрозділ Національної поліції і перебувати на місці до прибуття поліцейських. п'ять п'ять. Пасажир під час користування транспортним засобом має право на А. Безпечне перевезення себе і багажу, Б. Відшкодування завданих збитків, В. Отримання своєчасної точної інформації про умови і порядок руху. Ось такі є обов'язки і права пасажирів. Далі буде.
Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.